Привіт, друзі! З тобою знову я, Олег Балін, ти на моєму каналі PryvitChanel, де ми разом, разом долаємо ті шалені правила англійської мови. Ми полюємо на них, полюємо на ті правила і руйнуємо всі бар'єри англійської граматики. І сьогодні ми продовжуємо з тобою вивчати часи. Тож минулого разу ти вполював того скаженого звіра, старого, дикого, зубастого койота Present Simple. А сьогодні ми продовжуємо говорити про Present Continuous. Present Continuous, да, та шалена дика свиня. Ну що, поїхали? Ти готовий полювати на дику свиню? Що це таке Present Continuous? Що тобі потрібно знати задля того, щоб взяти ту дику свиню та покласти її на лопатки? Present Continuous – це дія, яка триває в конкретний момент. Якщо Present Simple, то зубастий койот, він регулярно щось робить, то та дика свиня Present Continuous робить це в конкретний момент. І цим вони відрізняються. Його будова така. To be плюс дієслово, verb англійською, плюс закінчення ing. Ing ми кажемо ing, якщо правильно. Але я кажу ing, думаю, ти мене зрозумієш. Тож to be плюс дієслово з закінченням ing. І давай наведемо ще декілька прикладів, щоб ти побачив між ними різницю, як вони будуються. Перше речення. Чечмен працює кожну ніч. Не питай мене, хто такий Чечмен. Просто Чечмен. Чечмен works every night. Present simple, бо регулярна дія. Тому і закінчення S, бо he, she, it. Чечмен працює зараз. Чечмен is working now. Це вже continuous, бо дія відбувається прямо зараз. Тому ми кажемо дієслово to be, is, і відмінюємо його, бо після he, she це is, і додаємо до дієслова закінчення ing, тому is working. Тепер подивимось разом на заперечення. Зазвичай я не працюю з Чечеменом. Це present simple, бо дія зазвичай регулярно відбувається. І тому тут не буде вже ні to be, ні ing, просто usually I don't work with Чечемен. Але якщо я скажу, що сьогодні я не працюю з Чечеменом, дія відбувається в конкретний момент, то це вже present continuous. І тому ми кажемо today I am not working with Чечемен. I am, am, тому що to be після I перетворюється на am, як ми з тобою вивчали. Ти працюєш з Чечеменом кожен рік? Це present simple, бо кожен рік, регулярно. Тому ставимо дієслово to do, бо це дія, попереду, бо це питання виходить. Do you work with Чечемен every year? Але якщо ми кажемо, ти працюєш з Чечеменом цього року, це вже continuous, бо це відбувається тільки цього року. І ми кажемо, are you working with Чечемен this year? To be ставимо, бо це continuous, попереду, бо це питання, ну і плюс додаємо закінчення ing. Ось і все. Все, я тебе поздоровляю! Ти пройшов вже друге правило, ти вполював вже другого звіра. Дику свиню Present Continuous. Дія, яка відбувається, нагадай мені коли? Вона триває в конкретний момент.
Тож зараз, після цього уроку, ти побачиш свою домашку на екрані, роби її, бо це якраз домашка і покаже, ця домашка покаже, як ти зрозумів правило. А я тобі нагадаю, що минулого разу я тебе просив написати мені в коментарях, які би ти хотів бачити призи на наших чемпіонатах, на контрольному полюванні, яке в нас іноді відбувається, коли ми вивчаємо певну кількість правил. І прошу тебе, будь ласка, підписуйся, став лайки, твої коментарі і все інше, воно допомагає контенту розвиватися. То я покладаюся на те, що ти це зробиш, добре? Домовились? І роби домашку, щоб довести мені, що ти вполював ту дику свиню Present Continuous. Все, па-па! Щасливо!